Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Зараз я добавлю звуку трошки. Так, є. Так, є, це туди, це туди, а це можна трошки, ну, це можна було заховати. Хвилинку, я зараз попробую це заховати, як не вийде. Як не вийде, то буде і так. Вийшло. Слава Богу. Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Ми з вами мали дев'ятницю і завершили сьогодні дев'ятницю до Богородиці Діви Марії перед іконою її Озерянська Божа Мати. Ми молилися за всіх жителів Слобожанщини. Ми з вами у цій дев'ятниці продовжували молитися за сусідів. Сусідів по країні, сусідів там, де ми живемо, сусідів там, де ми молимося, сусідів, де ми їдемо, куди б ми не йшли і що б ми не робили, з нами завжди поруч є сусіди. Це друга дев'ятниця, де ми вже молимося з вами за сусідство. Отож, спочатку ми скажемо до Богородиці Діви Марії перед її іконою Озерянська Божа Мати молитву, а потім продовжимо наше спілкування. Я, Марта Марія Михайлюк, і все моє молитовне коло. Ми молимося за наших сусідів. Ми молимося до Богородиці Діви Марії перед її іконою Озерянська Божа Мати і просимо для всіх жителів Слобожанщини миру, спокою, Божого захисту, Божого захисту, Божого захисту. Зібравши всі думки, які від суєти життя та власного розуму виникли, до Твоєї, Богородиці, ікони, ікони, Душевні та тілесні очі наші підносимо і до Тебе взиваємо. Не дай, пречиста, нам немічним у гріхах наших загинути. Не дай злому демону наші душі від Сина Твого відвести і в гущавину пристрастей загнати. Але допоможи нам його заповіді завжди пам'ятати, щоб ми не віддавалися блудним пристрастям і між собою не ворогували, але щоб сьогодні до Тебе, щиро молячись за виправлення нашого життя, ми з Твого храму в оселі свої, повернувшись, цей добрий намір щиросердно зберігали. Після цього і тілесні наші потреби задовольнили, і недуги Твоєю препрославлена молитвою зціли. Знаємо, що нам за це належить більше терпіти, у скорботі плакати і Господа молити, бо знемагають у журбі душі наші, і суєтні думки наші віру розхитують. Тому із сокрушенним серцем до Тебе взиваємо. Як безліч страждаючих від немочі й скорботи ти зцілила, так і нас, що перед Твоєю чудотворною іконою припадаємо і в скорботі до Тебе молимось. Почуй прохання, всіх щиро виконай, хворим здоров'я подай, тим, що у скорботі перебувають утіху, ворогуючим мир від Бога, тим, що мають сумніви утвердження у вірі. Почуй грішних рабів Твоїх, пречиста, підведи нас для подячного Тобі славослів'я, нехай збільшиться віра людей, нехай прославиться в них Твоє заступництво, і нехай так утвердиться в нас царство Сина Твого. Йому ж належить всяка слава, честь, поклоніння з безпочатковим Його Отцем і Пресвятим, і благим, і животворчим Духом, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душам нашим. Амінь. Я прошу Божого захисту, Божої помощі. Я прошу, щоб Богородиця Діва, Озерянська Божа Мати, донесла наші молитви до Бога Отця і захистила всіх жителів Слобожанщини, всіх жителів Харківщини. Так, це Харківщина. Це вся та територія. Це наші сусіди по нашій країні. Я дякую всім, хто відповідав на це питання, що таке Слобожанщина. Так, по географії це є Харківщина.
Дякую всім, хто молився зі мною разом за наших сусідів перед іконою Озерянська Божа Мати, на захист, на збереження усіх жителів Слобожанщини. Дякую, хто буде ще молитися, і бажаю всім людям миру, хто і не зайде в нашу дев'ятницю, і не буде молитися. Хай для всіх людей буде Божий захист, захист від Богородиці Діви Марії і мир для всіх людей на землі. Я дякую всім, хто молився зі мною, хто мав сміливість прокоментувати нашу дев'ятницю у вигляді гарних коментарів. Дякую нашим винятковим мужчинам, дякую нашим всім гарним жінкам, дівчатам, які мали сміливість поширити нашу дев'ятницю. Ганна Марциняк, Оксана Костреюк, Марія Пошиван, Наталія Іванчук, Ярослава Гринюк, Параска Словак. Ще є люди, які поширюють, но приховані е, особисті дані. Я не буду вникати в це, я просто дякую і їм так само дякую. Можливо, це за кордону люди, можливо, людина не має сміливості вільно сказати християнську молитву. Є всякі різні ситуації в людей, але все рівно я їм дякую, що вони поширили нашу молитву, таку гарну, ємку, таку святу молитву до Озерянської Божої Матері за наших сусідів. Дякую всім людям, яких я зараз буду називати, і я бажаю вам гарних сусідів, мирних сусідів, здорових сусідів, процвітаючих сусідів. Дуже важливо в житті мати гарних, мирних, добрих, поважних, розумних, мудрих сусідів. Кажуть у народі завжди, що поки рідний прибіжить, то сусід уже вам допоможе. Хай так є. Хай так є для Ірини Плаксій, Аня Бойчук-Юрчук, Леся Гаджук, Паша Семигин, Марія Вербіцька, Марія Лесюк, Анна Юращук, Орест Калиняк, Василина Гринюк, Ольга Буц, Ганна Гайсенюк, Марія Тенкалюк-Григорчук, Марія Пошиван, Ганна Буц, Дар'я Худак, Наталія Сахро, Михайло Строїч, Ганна Григорчук, Марія Яремен, Орися Ковалюк, Люба Іванчук, Валентина Вийчук, Оксана Рибчук, Ольга Боєчко, Ганна Худяк, Наталія Ковалюк, Оксана Шкрібляк, Паша Андрусяк, Валентина Крицкалюк, Михайло Бородайлюк, Марія Синяк, Діана Вавриків, Наталія Іванчук, Сніжана Морська, Анна Олександрук, Ярослава Гринюк, Марія Пузікова, Христя Ковалюк, Марія Іванюк, Любов Табахарнюк, Ганна Марія Фієвчук, Любов Пасайлюк, Ольга Стричак, Марія Якіпчук, Ганна Гайсенюк, Марія Мамчук англійським, Оля Грипеняк, Марія Бородайлюк, Наталія Павлюк, Людмила Козлан, Галина Гринюк, Вася Анич, Іван Мельничук, Ганна Гордій, Параска Словак, Словак, Володимир Ткачук, Марія Зузяк, Оксана Костреюк, Дар'я Гордій. Вам бажаю гарних сусідів, мирних, дружних, здорових, мудрих, процвітаючих. Всім людям, які просто відмітили нашу дев'ятницю, які не мали сміливості залишити свої власні коментарі, теж бажаю гарних сусідів. Нашій країні бажаю мирних сусідів. Нашій Слобожанщині бажаю Божого захисту. Просто можу сказати, Озерянська Божа Мати, захисти Харківщину. Мужчинам дякую ще раз за гарні коментарі, власні коментарі. Дякую за нові імена мого молитовного кола. Дякую за молодь, за хлопців молодих, які моляться в наших дев'ятницях. Я буду давати, зараз я вам такий бонус дам, я буду давати історію ікон і більший опис ікон і е, опис, історію, е, більші дані, щоб не займати багато ефірного часу, я буду давати у своїй школі. Все ви будете знати, я все повідомлю з понеділка. Мені приємно, що моє молитовне коло розширюється, що наші дев'ятниці так гарно розходяться по світу. Мені приємно це.
Якщо подивитися, хто заходить, то географія нашої планети у наших дев'ятницях розширюється. Я вам всім щиро дякую. І ще раз, всім вам, кого я назвала, кого не назвала, хто буде молитися, хто молився з нами, хто не буде молитися, я бажаю вам гарних сусідів, мирних, розумних, багатих, мудрих, процвітаючих і люблячих ваш, вас. І до нових зустрічей!